Вирвались трохи з міста на природу. Починаємо відпочинковий сезон. Тут така невеличка річка тече, гірська, але така невеличка. Зараз я покажу ближче. Листочків ще на деревах немає. двадцять перше березня сьогодні, двадцять п'ятого року. Отака річка невеличка. Можна спокійно перейти на другий берег. Вона з такими викрутасами там. Тут на байдарках катаються влітку. Ми взяли з собою собаку, яка також любить відпочити. От лежить собі. Пані Олена тут відпочиває. А тут така річечка. Файно. Ще тут можна ближче підійти. Такий потічок невеличкий. А тут на другому березі то вже приватна територія. А тут можуть всі відпочити собі. Решта. Отаке тут непогане містечко ми знайшли. О, правильно. О, так що сезон відпочинковий цього року ми розпочали двадцять першого березня. О, отако, все. І вам всім файного відпочинку.